Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати бублики з фаршем в духовці. Нам необхідно 250 г фаршу, одна цибулина та один зубчик часнику, одне яйце, сіль та перець за смаком, пів літра молока та бублики. Цибулю та часник перебиваємо в блендері. Фарш, цибулю, часник, яйце, сіль та перець добре перемішуємо та відбиваємо. Замочуємо бублики в теплому молоці до м'якості. Начиняємо бублики фаршем та виставляємо на вкрите пергаментом деко. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!